Я пройшов самий реалістичний Minecraft, захоплюючі пригоди, смішні моменти, зльоти і падіння. І все це ви побачите в моєму відео. Приємного перегляду. Обична гра починається з рубки дерева, але не думаю, що це хороша ідея. Все, воно просто розвалилось. А ресурси то я получив, а ні, отримав цілих 6 смеркових колоди. Верстак так само. Я не знаю, як це коментувати. Тепер весь сніг став якимось об'ємним. О, дивіться, як здох зомбі. Прям приліг собі на животик. Ну і через це в мене жорсткі просядки FPS. О, що ти зробив? Нічого собі. Зламав один блок каміння, і тут вся шахта обвалилась. Ну зато в мене тепер 32 каменю. Це дуже зручно. Цікаво, як вівця тут подохне? А, значить, спочатку шерсть спала, і вона потім відкинулась. От зато я неї можу пінати, як футбольним м'ячом. Ой, куди? І все, гриб взяв? І все, вже всі дерева обвалились. Якщо я цей грибочок візьму, воно теж обвалиться. Це що, всі дерева на одному грибу тримаються? А ось і перший виліт. У мене зараз мало голоду і мало ХП. Я міг пережарити баранину, яка в мене є, але в мене інший спосіб. Оп, нічого собі, яка там покотився прям вже вглиб шахти. Ну зато я тепер їсти не хочу. Ой, це було опасно, я міг завалитися. Так, там є вода. Я надіюсь, якщо це мод на фізику там не розіб'юся, ну, попитка ні питка, полетіли. О, це бризки, бачили? Тепер воно стало ще реалістичнішим. Але тут темно, як в сраці, я нічого не бачу. Так, кріпер. Я не хочу з тобою зв'язуватися. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Вау, тут так ці камішки реалістично пливли. І як я поняв, тут хтось вже розбився. О, бачите, як тут факели ламаються? Ой, малыш зомбі, не надо. Так, я не хочу здихати, так що відійди від мене, будь добре. Ай, больно в башке. Тут є діаманти, але в мене нема залізної кірки. Я заповнив це місце. Та що ж тут одні спавнери? Блін, блін, я щас здохну. Я щас здохну. Відстаньте від мене. Ой, в мене півсердечка. Ой, в мене півсердечка. В мене півсердечка. Прийдеться з'їсти цю моркву. Мені вже нічого не поможе. Чомусь берези не тільки в воді, а ще й в лаві. А от і перше залізо. Ой, що я зробив? Воно в лаві згоріло. Вау, от і виглядає цей пепіл. Думаю, щит мені дуже сильно допоможе. А от і Гаррі Поттер. От і ще один зараз зірветься. А якщо я ось те вскопаю? Ой. Зря! Зря я це зробив. Оце ніфіга собі яка здорова шахта, де здрісніти? Оце ніфіга яка здорова прям шахта, ще й красива така. А от і перші діамантики. І цілих один. Один, тільки не кажіть, що один, ні. О, а ще один. І цілих один. Як оригінально. А ось наш портал в Саратов, ой, тобто в ад. Поїхали. Ми появилися, ну добре, що хоча б не над лавою прям. Якщо ви думаєте, що в мене якийсь план дій, як це все швидко заспідранити, то ви ошибаєтесь. Ой, тут ліани себе так дуже реалістично ведуть. Я не знайшов крепость, але знайшов бастіон. Думаю, мені треба швидко здобути це золото і швидко. Йо-моє, здобути мені! Ой.
Ой, давай торгуйтеся, торгуйтеся, все. І зробити бистро. А, точно ж, у мене ж його нема. І зробити золоті ботинки. Як мінімум! Йо-моє! Блін, блін. Я зробив собі золоті ботинки, по ідеї, да, вони прийняли мене за свого. Та йо-моє, опять? Ніколи більше ці ваші всраті бастіони не прийду. Даже не просіть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хотів їм піднасрати так ще більше, але чуть собі не піднасрав. Ну добре, я встиг накопати якусь кількість золота. А, більше стаку даже вийшло. Тепер мені треба знайти піглінів. Але, як сказати, я тут, наверно, 90% перебив вже. Вони просто в лаві позгорали. Чекайте, чи пігліни не горять в лаві? Я тут загнав ямочку парочку піглінів, ну їхніх дітей заодно, і построїв таку собі імпровізовану коробочку. Бо якщо то хоча б один блок зламає, то все к чертям собачим розвалиться. Так, добре, давайте викинемо їм наше золото. Надіюсь, хоч би вони б дали щось годне. Так, і спектральна стріла, ну не знаю мене. Хоч і луки, але це так собі. Пісок душ, дерьмо, дерьмо. Плачущий обсидіан теж дерьмо. Кирпич теж дерьмо. Вони мені вже стільки кидають, що в мене просто місце в інвентарі закінчується. Ну що, свинопас, думаєте щось годне давати, крім повнішого гімна? Ні, ну вот що золото, надіюсь, що ви хоч щось дасте. О, що це? Ну що це? Жемчуг. Око Ендера. Так, це не треба. Це викидаємо. О, 5. Так, тут вроді. Цікаво, тут є ще? Так, дивимося. Тут є щось? Ще. Ще тільки 5 штук. І ну давайте. О, якраз 12 рівно. Стільки і треба, щоб активувати наш портал. Тільки як мені звідси вибратися? Так, воду у мене незері не вийде. Тоді що робити? Побігли. Сорян, чуваки. Я не хотів. Ну вони вроді в лаві вміють плавати. Я надіюсь. Тепер беремо наші стрижні, стрижем, робимо порох і кладемо наші ендерперли. Так, двох не хватило, надіюсь, що хватить. Ну все виходить, побачимося в верхньому світі. О боже, як я довго то сонячне світло не бачив, вже як той вампір буду, сонце боятися. Тепер лишилось знайти цю саму крепость. Кидаємо ендерперли та куди він полетів. Ось туди, значить, йдемо в той бік. Побачимося біля порталу в Ендер. Так, мене тут вже зустрічають. Ті от засранці мілкі. Ой, йо-майо. Так, ставимо ліжко, ставимо точку спавни. Точку спавна, считайте, вже поставив. Так, я там ще нарив десь одно око, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ставимо. Куда воно полетіло? І пригаємо.
Кінець? Ну, можливо. Ой, я вже думав, що я падаю. От і цей дракон. Так, він же має всі харчі пускає. Спочатку треба розрушити оці от. Як сказати, забув вже, дуже давно в Minecraft не грав. Коротше, оці от штуки. О, попав. О, ніхрена собі снайпер. Ну, мабуть, в більшості кристалів прийдеться по старінці. Ставимо блок і взриваємо. Йо-моє! Господи, засейвілося називається. Йо-моє! Я щас здохну. Так, чого ж я не засейвився, чого ж я нуб такий? Ну ж поки що можна зняти ці золоті і надіти ось ті. І ламаємо. Оп. Ой, так, зараз мені би якось у тебе акуратно спуститися і не здохнути. Ой, моє. Так, це що, ендермени на ендердракон нападають? Ну, взаємно. Все, я розрушив всі ці кристали, з яких він силу черпає. Тепер мені треба тут сісти і чекати. Хоч у мене є плачущий обсидіан, але у мене то навіть ліжок нема, щоб так його заспідранити. Прийдеться по старінці. Та він бліє у мене своєю утренньою свіжостю. Коли ж ти ж сядеш все-таки? О, досягнення, цілься. Ви що хочете сказати, що це перший раз, коли попав у моба за всю гру? Ну давай, коли ти свою жопу сюди втулиш вже. О, ура, давай. Давайте б'ємо під хвоста, от зараз кусається. Боже мій, кричить на мене. Прям як мій кіт, коли йому на хвоста наступили. Йо-майо! Господи, як я засейвілося. Хто мене б'є? От засранці, ендермен, мені зараз не до вас. Ні-ні-ні, давай, давай, я не хочу, давай. Да в сраці ендермени. Ой-ой-ой. Ой-ой. Йо-пересете. Це ж де ж ти я возрожуся? А, фух, слава богу. Ну, поїхали ще раз. О, да, це мій шанс. Ой, йо-моє! Давай! Все. Опять злетів, 2 секунди посидів і злетів. Все, ну лише зовсім мало хп, це мій шанс. Не надо, тільки не бий мене. З лука доб'єм, все. От зараз, ну, невосприємчивий вже. Давай. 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 І. Давай. Є. Все, получив, скотина. Все, на цю, господи, нарешті це. Ну а зараз підпишіться на канал, якщо вам сподобалось це відео. Ну а з вами був illya BR і всім пока!